Так, друзі, в мене знов покупочки, швиденько показую. Була сьогодні у Южному Одеської області. Хоча, ні, не в Южному, а вже його перейменували, уже місто Південне. Південне. От була я у Південному. Нельзя мене пускати десь у супермаркети, бо я оставляю там просто всі гроші, які в мене є. Тому що там акції, там скидки, там все дешевше, ніж у нас. У нас в магазинах такого немає. Ох, так, значить, тут покупки із магазинів АТБ, Копійка і Аврора. Деякий не помню, ціни, що буду помнить, буду казати. Так, починаю з фруктів. Ну, яблука я б не сказала, що вони сильно. Яблука взагалі чокнуться можна. 50 гривень яблука. Скоро різні екзотичні фрукти будуть дешевші, ніж наші українські яблука. От такі яблука по 47 там з копійками взяла. Мандарини. Мандарини по 66, здається. Якісь отакі здорові. Взяла. Це я не тільки собі, це ми із Златкою поділимося. Апельсини. До речі, дивіться, апельсини. Це ось апельсин, а це мандарина. І то, це я вибрала самі, ну, якби самі крупні апельсини. Апельсини по 44 гривні. Якийсь, ну, неврожай був на апельсини. Отакі от взяла. Банани теж. Банани у нас в магазині 100 гривень. Це взяла по 75, здається, два штучки. Далі молочка, ну кефір, дивіться, скільки в мене молочки. Це із АТБ, а це з Копійки. Це я брала по скидці. Ну, кефір <clears throat> даже без скидки він дешевше, ніж у нас. Я не пам'ятаю, скільки він коштує. У нас, зараз скажу. У нас, правда, це інша фірма. У нас ось 52,50. Цей щось чи 47, чи 48, щось таке. Так, є. А це в Копійці, це як, ну, не просрочка, а от тут до завтра ось срок. Ви, господі, як це сказати? Ну, ви зрозуміли, бо в мене вже голова не варить. А тут до післязавтра сметана. Це ж сметана? А, тьфу, ряжанка. Ось сметана. Це ряжанка до післязавтра. Ми її вихлипчимо, тому що я оце ряжанку, кефіри п'ю кожен день.
Ой, бо в минулому році стільки мене напічкали антибіотиками, що буду я тепер ту мікрофлору восстанавливати ще декілька років. Коротше, неважливо. Сметана. Колись мені Таня, Тетяна СЛ, дала рецепт, як робити, здається, сир Філадельфія, заморожувати сметану. Ну, коротше, треба мені пошукати, я її заморожу і потім щось із неї зроблю. Чи той сир Філадельфія, чи знаєте ще, що я бачила? Із сметани роблять, вірніше, не із цільного молока, його якось там пастеризують, потім додають там пару ложок сметани і там через добу, здається, не знаю, треба освіжити в пам'яті той рецепт, виходить там у вас літр сметани отакої. Ну, попробую, бо я сметану теж отаку їм, оцю таку, коротше. Так, далі. Мисочка. Мисочка така, вона 39 гривень, здається, коштує. Мало в мене насіння, ще в мене м'яти нема. Хоча я м'яту, ну от просто от там, наприклад, чай з м'ятою я не люблю. А от коли я роблю трав'яний чай, там букет із, наприклад, 10 різних трав, то я і м'яту теж кидаю, і воно мені заходить. 9 гривень, здається, чи 6 гривень коштує ця пачечка. Це златки, я не пам'ятаю, скільки коштує. 22 гривні, здається. Так, таку купила на пробу, це в Аврорі. Вермишель гречана і вермишель кукурудзяна. Не знаю, не впевнена, що мені сподобається. Я пробувала рисову, то рисова, фу, мені не сподобалось. Так, що я ще купила? Так, отакі йоржики. 33 гривні, здається, це нам мить свиней. Коли ми ріжемо свиней, то ну, миємо свиню, шкуру миємо цими йоржиками. Далі, отакі от захисні масочки, це коли ну, бризкать сад якимись хімікатами, одягать маску. Отакі, це в Аврорі, я думаю, всі їх знають. Від хвороб та гнилі і від шкідників. Отакі дві штучки взяла.
Дуже зручно. Далі, отаку взяла, не знаю, що це таке, склянка. Вони пишуть взагалі, що це стакан декоративний, червона глина. Я його взяла як в якості маленької вазочки. Бо іноді бувають якісь невеличкі квіти, от в мене зараз квітнуть нарциси, і вони в мене зовсім невисокі. Я їх поставила, ну, в звичайну таку вазу, і вони провалились там, і, коротше, тільки одні головки тут терчать. А якби в мене отаке було, то було б гарно. Ось. А взагалі мені так подобається, ну, я думаю, хто був в Аврорі, той знає, там продається прямо різні вироби із отакої червоної глини. Там і тарілки такі, там і піали, і якісь прям з кришкою якісь такі глечики. Як воно мені подобається. Я не знаю чому, ну от прям дуже подобається. Отаке шершаве воно. Його, мабуть, не можна ні в мікроволновку, ні, ну, просто як для подачі. Для подачі, я думаю, це класно буде. Не знаю, щось так таке нравиться мені. Дальше. Це бальзам після гоління. Віті купила, розщедрилась. Бо я йому була... Він на скидки 172 гривні. Я йому колись купила в Аврорі за щось чи 19, чи 29 гривень. Якийсь бальзам чи гель після гоління. Ну геть, коротше, такий дешевезний. Він <laughs> сказав, що чого ти на мені економиш, а не на собі? <laughs> Ну, коротше, бо він паршивий був. Ну, яка ціна, така і гель. То взяла йому більш-менш нормальний. Так, собі взяла крем для рук, тому що вже весь у мене закінчився. І той, що я купувала, і той, що мені дівчата скільки надарили. Ну, крем для рук це прям, ну, дуже ходовий. Ну, бачите, які в мене руки? Оце в мене такі робочі руки. Зараз он вже 200-й ногтик. Ну, це таке діло. Село є село. Отакий взяла на пробу рідкий пластир. Не знаю, чи правда, чи неправда, бо відгуки читала, що це така класна штука, типа десь там зробив якусь там ранку, царапинку, заклеїв і все, і туди, типа, ні вода не поступає, ні, не знаю, буду пробувати. І отаку Златки купила книжечку 100 перших слів. 100 гривень книжечка коштує, дивіться, яка класна.
Вона обожнює книжечки. Їй там дівчатка ще присилали. Нічого, що вони там німецькою, ті книжки, нічого, вона дуже любить книжки. Прям обожнює. Все, ну, її спрашуєш, а покажи, де морковка, вона показує, покажи, де то-то. Вона все знає, все. Так. І саме головне, що я купила, це отакі кросовки собі купила, бо в мене лопнула підошва на моїх кросовках. Отакі за 600 гривень. Такі вони якісь шершавенькі, вони не кожзам, ну як, ну кожзам, ну просто якийсь під, типа под замш косять вони. Такі. Все, тепер буду бігати довольна. Оце такі покупочки в мене були. Все, до наступного підключення. Підожди, підожди. Мені треба людям показати. Дивіться. Пам'ятаєте, мені Наталочка в посилці прислала, ну, крім десятків кілограм всяких різних смаколиків для котів, були ще отакі от маленькі пакетики. Я ще казала, хотілося їм запаковувати. Знаєте, що це таке? В житті не догадаєтесь. Мені Наташа як написала, я чуть не під стол не впала. Це котячий адвент-календар. Пірат, підожди, мені треба людям розказати. Ви уявляєте, котячий адвент-календар. Комедія, ще такого не чула. Це ж, ну, він був, Наташа казала, що він був в коробочці красивий, така там все сложено, як положено, щоб кожен день відкривати і давати своєму улюбленцю смаколик. Ну, просто, щоб та коробка не займала місце в посилці, Наташа їх просто випотрошила ту коробку. І мені прислала такі пакетики. На, відкриваю. Котячий адвент-календар. Йо-майо. На. І це ж в кожній, дивіться, в цьому пакетику отакі, ой, ой, такі ковбаски. На, зайчик, на. Іди ось сюди, на, їж. На. Буданька, на, доця. Їжте. Ой, смакота, да? Котячий адвент-календар. Я не можу. Це ж там кожного дня отакі сердечки воно. Бачите? Відблискує трохи. Такі ковбаски. Отаке якесь строганіно. Капець. Так, дай пірату. На, на.
Все. А Наташі подякувати. Быстро подякували. О, Будася подякувала, молодець. Підійшла, телефон поцілувала. Так, пірат, Будаська, а ну йдіть сюди. Зараз на розборки. А ну давайте. Дивіться, застеляю ліжко. Що я обнаружила? Вус. Чий вус? Ой, що воно таке зелене стало? А ну, давай мірять. Твій? Мало того, що я ходю у вашій шерсті, сплю у вашій шерсті. А ну, пірат, іди сюди, пір. Твій? Ні, це Будаськин. Це Будаськин, все. Провели розслідування. Що ти розкидаєшся своїми вусами в моїй постелі? Чокнуті. Вуса випадають вже. Що, стара чи що? Старушка чи що? Дивіться, яка класна міні-вазочка. Як віночок так зверху дивишся, як віночок. Це ж оцей стаканчик, що я купила з червоної глини. <laughs> Моя ж ти квіточка, Бахмут. <laughs> Все, виліз уже. Дивіться, у мене є кошик для кошик. Бачите? Цей раз тут лежить алмаз. І ти моя квіточка.